Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка com. Продовжуємо тему модальних дієслів, ніяк ми її не закінчимо. І наступне модальне дієслово, яке трошки особливе, це would. Як не дивно, хто би що не думав, але would дійсно модальне дієслово, і воно може вживатися і в минулому часі, і в теперішньому, і в майбутньому. І ми його бачили. Але велика частина з нас вважає, що це допоміжне дієслово майбутнього часу з точки зору минулого, future in the past. І, в принципі, на цьому все. Але, тим не менше, would, звичайно, можна вважати допоміжним дієсловом у future in the past, але картина тоді буде неповною, і тема не буде розкрита. Тому намалюємо собі таблицю і розпишемо, коли що вживається і як воно може поводитися. Отже, перше, would може показувати минулий час. І показує він його у два способи. Перший спосіб – це would плюс perfect. Або would плюс perfect infinitive, взагалі-то правильно казати. І можна сказати так, уявна дія в минулому, яка насправді не трапилася. І ця штука дуже добре лягає на умови. Власне, в умовах ми її і зустрічали здебільшого. Це третій тип умови. If I were you, на твоєму місці, I would have traveled there alone. На твоєму місці я би туди поїхала сама. І ось наш would, і ось perfect. І якщо на твоєму місці це в загальному, це другий тип умови, I would have traveled there alone – це третій тип умови, це щодо минулого. Себто ми обговорюємо якісь минулі події, і я говорю, ну, я би поїхала тоді туди, ти не поїхала, а я би поїхала. Далі другий момент, коли would теж може показувати минулий час, але при цьому він не буде показувати умови. Це сполучення would і present infinitive. В таких ситуаціях треба дуже уважно дивитися контекст, тому що would з present infinitive, ми побачимо, може вживатися і щодо теперішнього часу. Але це в нас регулярна дія в минулому, яка зараз не відбувається. Тобто колись воно відбувалося, регулярно відбувалося, а зараз не відбувається. Фактично це аналог used to. Проблема з would тут в тому, що воно не вживається зі всіма дієсловами. Воно не може вживатися з так званими stative verbs або static verbs, дієслова стану. З такими може вживатися тільки used to. Ну, тобто м'який знак рівності з used To. Ну от візьмемо такий приклад. Those days I would sit on the terrace and watch the sea. Ось наш would, і ось інфінітив раз і інфінітив два. В ті дні я сиділа на терасі і дивилася на море. Посил такий, що в ті дні я сиділа дивилася, а зараз я так не роблю. Може, море висохло, може, я уїхала звідти, може, в мене нема тераси, но не суть. Третій варіант, коли would теж може показувати дію в минулому. Коли він вживається з not, і далі буде знову-таки present infinitive. Тому дуже акуратно, коли ми бачимо would з present infinitive, це може бути що завгодно, в принципі. Треба уважно читати речення. Що це означає? Це відмова щось робити. При цьому ця відмова у минулому. По великому рахунку, оцю всю річ можна замінити на слово refuse. Ну, візьмемо такий приклад. I told him to do it. Я сказала йому це зробити, but he wouldn't do it. Але він відмовився. І ось наш wouldn't і інфінітив. І ось not. І тут є ще один нюанс, е, який теж вживається, і е, він десь дуже перегукується з другим пунктом, там, де used to slash would, е, з present infinitive, але would може вживатися з present continuous infinitive іще, і теж показувати дію в минулому. Ну, от пункт четвертий, це would, часто з always, плюс continuous infinitive. Це дуже подібна на конструкцію present continuous з always. Ну, власне, це її, можна сказати, різновид. Це критика чиїхось дій у минулому. Ясно, що не зі всіма дієсловами можна таке зробити. Нам потрібні такі дієслова, які в continuous можуть вживатися. Себто зі stative verbs, знову ж таки, цього не буде. Власне, тому це дуже сильно перегукується з пунктом другим. He would always be talking loudly. Ну, це екзотична річ досить, але тим не менше існує і може вживатися. Ось такий would у минулому часі. Тут я зупинюся, це лише перша частина, в другій частині буде про present. В present would теж часто вживається, ну і маю надію, що ми встигнемо ще розібрати і майбутній час теж. Отже, це була перша частина, друга незабаром буде. Незабаром це за тиждень. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.